Котики, готуй сані влітку або куртку у серпні на День Незалежності. З Днем Незалежності нас вистоїмо. Куртка Helikon Husky. Зимова куртка на температуру мінус двадцять. Кишені нагрудні з двох сторін, з додатковими відділеннями, з шнурком, який затягує капюшон. Він сюди, сюди аж іде. Кишені відкриваються в дві сторони. Нагрудні кишеньки, в яких ховаються місця для різноманітних шевронів та нагрудних позначок. А тут можна всунути навіть маленький бейдж. На спині є таке саме відділення. Це для гарних написів, які ви можете вишити прямо на наліпочці. Капюшон ховається в комір. Утеплений капюшон з маленьким козирьочком. Куртка тепла та гарна, має внутрішні кишені з двох сторін та знизу додатково кишеньки на замках. Головна фішка цієї куртки у тому, що вона має швидкий доступ до зброї. Це відділення, які відкриваються збоку. Тут є ліпучка і є замок. Взагалі ці замки відкриваються швидко ось так. Ну, я не маю стільки сили, як ви, котенята, тому в мене це не завжди виходить, ви вже пробачте. Але воно відкривається, чесно. І таким чином можна дістатися швидесенько до того, що у вас сховано під курткою. Готуйтеся, котенята, до зими. Куртка Helikon Husky, колір Альфа Грін. Крута і дуже потрібна для вас.